Командире, є влучення. Добре довбанули. Бачу влучення. Можу. Бачу, влучили.
Вітаю на моєму каналі. Сьогодні подивимось на виживання в оточенні ворогів.
Є влучення.
Як видно, на мінімапі я один, а поруч п'ятеро. Спочатку їде на нас XM57, тут кумедний момент, ми його майже перевернули.
Так йому.
<laughs>
Заряджай.
Бачимо Рембо та добиваємо його.
Добряче відгамселили.
Потім вбиваємо XM57 пострілом в кришу.
Розтрощили його.
Виліз ELC-90 з гори, його теж добиваємо.
Є спостерігати за ціллю. Оце вже ближче до справи. Рухай спостерігати за ціллю.
Далі вкатила кобра, яка успішно вбиває землю.
Так, командире.
А команда в цей час вирішила брати базу замість того, щоб допомогти мені.
Відмінно шмальнули. Вражаюча точність.
Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив.